Добрий день, дорогі малята! Рада всіх я вас вітати і зустріч нашу розпочати. Дітки, до нас сьогодні завітала гостя, наша знайома білочка, про яку ми відгадували загадку, спостерігали, як вона стрибає з гілочки на гілочку, говорили про неї, що вона справжня лісова красуня. Білочка прийшла подякувати нам за це, їй дуже приємна наша увага. Білочка принесла нам картинки, щоб ми їх роздивилися та вивчили вірш про неї. Ви згодні? Тоді починаємо. Віршик так і називається «Білочка». Послухайте віршик. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, давайте з вами пригадаємо, де живе білочка. Молодці! Білочка живе у зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Дітки, соснячок – це ліс, в якому ростуть лише сосни. Сосна – це таке дерево, на якому сидить білочка. А лагідно цей ліс називають соснячок. А що ж наша білочка гризе? Правильно, дітки, вона гризе горішки і гриби, і шишки. Повторюємо за мною цей віршик. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, ви молодці! Білочці дуже сподобався наш віршик. Вона вам щиро дякує. До побачення, малята!